Всім привіт! Сьогодні буде ще одне відео на моєму каналі. Одна що я це говорю, вибачте. Е, сьогодні я покажу нові каміння. У мене е, ну, приїхали. Ми, я заказував каміння, і тепер вони у мене приїхали. Е, це у нас, я ще скажу е, всі каміння, покажу сьо- е, в одному відео одну часть каміння, а в другому відео, ну, в п'ятницю друге каміння, тому що, ну, как бы, їх багато приїхало. Але я, е, а я при, при, предпочитаю знімати е, е, відео тільки про чотири камені максимум. Максимум. Е, перше, е, перше у нас камень обсидіан. Взагалі у мене обсидіан давно є. Ну, це, е, це він трошки другий, от бачите самі, це не зовсім чорний обсидіан, він чорний з такими всякими плямами. Ще отакий у мене є, такі ж самі, тільки трошки інші плями. Е, і це не зовсім звичайний обсидіан. Також у мене дуже давно є. Е, чекайте, щоб дістати його, щоб тут не зробити бардак. Ось камень обсидіан. Я не уверен, що це обсидіан, але це, по-моєму, червоний обсидіан. Він помаранчевий, ну, червоно-помаранчевий. Правда, камера трошки інший колір видає. Вона все освітлила. А може так. Стоп. А якщо. А ну-ка. О, от такий у нього колір. Отак буду знімати. Тому що толком нічого не понятно. А у мене приїхав саме звичайний обсидіан. Е, З обсидіану раніше е, в, дре, е, в древності робили копії, наконечники на, на оружие. Тому що обсидіан це дуже гострий камень. Особливо, коли він е, дуже сильно розбитий. Щас я цей червоний туди покладу. Обсидіан. Ну, обсидіан, кстати, в Майнкрафті є, і з нього роблять портал в ад. Е, для цього потрібно чотирнадцять обсидіанів, ну, чотирнадцять блоків обсидіанів. От, отак, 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 так, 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 е, так, так, так. Ну, коротше, ви поняли. Хто грає в Майнкрафт, тот і поняв.
Де він тут у мене тут лежав, по-моєму, якщо не ошибаюсь. Е, так. Другий у нас буде танзаніт. Е, може хтось чув камені? Е, може хтось чув, що є такі, може хтось не чув. Його добувають тільки в Танзанії. Він може бути фіолетовий или синій. Мені попалися і не фіолетовий, і с- не синій, а точніше і синій, і фіолетовий одновременно. І странні вони. Е, танзаніти це рідкісний дорогоцінний камень. Е, не- все-таки вже знаходили ось такий танзаніт десь. Е, ось, да, ось такий розмір танзаніту. Ось він. Даже ф- е, от, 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 от такий десь. І два таких, між прочим. Таких самих. Е, і вон. Це у мене м, не дуже прозорий. Ну, зараз я вам покажу. Е, наприклад. Е, так, де мій фонарик? Сейчас. Е... Неужели я його знов потеряв? Я прошлый раз потеряв фонарик, і тепер знов потеряв фонарик. Тут же тільки купив і тут же потеряв. І де він? А, вибачте. Я все-таки його не потеряв. Ну, зараз я вам покажу. От, от так він прозорий. Щас, дайте я виключу, щоб було нормально видно. Ось він прозорий. На камеру він е, сильно прозорий, але насправді він взагалі не проз... е, слабо прозорий. Е, зараз включу відео. Ну і третій у нас буде. Е, давайте вісмут. Вісмут це камінь, він, от дивіться, отут є трошки неокос... е, неокислена поверхність, сіра така. Він в природі зустрічається сірим, і метал, кстати, саме рідкісний із всіх, яких є. Ну, його потрібно розплавити, щоб він був, е, щоб він був таким райдужним. Якщо що, я теж е, я дуже хорошо знаю хімію.
І е, я знаю, що він коли плаває, е, його треба розплавити, щоб на ньому появився оксид. По-моєму, це оксид е, цього вісмута. А оксид це як ржавчина или окисли меді. То, е, ну, коротше, це окисли. Е, Щас ще порахую камені. Е, окей. На цьому все. Ставте подобайку, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. Усім пока-пока!